65% населення хворі на серцево-судинні захворювання, 65%. Якщо взяти мільйон населення, грубо кажучи, нашої області дорослого, то 650 тисяч це є хворі на серцево-судинні захворювання. Із них 335 – це хворі на гіпертонічну хворобу і 250 тисяч – це ішемічна хвороба серця. Щороку в області помирає від 7,5 до 8,5 тисяч населення дорослого. Країни, наші сусіди, Східна Європа, так сказати, значить, які зараз вже члени Євросоюзу, вони пройшли цю систему. І вони пройшли її багато років тому назад. Ми зараз йдемо тим же самим шляхом. Ми за основу взяли собі, була така програма в Європі, яка вона зараз працює, Stent for Life, Стент ради життя. Значить, у 2007 році ми в кардіодиспансері відкрили рентген-інвазивне відділення. Чисто на голому ентузіазмі. Значить, перекваліфікували фахівців, інвазивних кардіологів, рентгенологів, кардіологів, пішли, вчилися завдяки інституту Амосова, інституту Шалімова, значить, де вони вчилися. Значить, ми здобули фахівців. Значить, своїми силами у свій час було придбано, значить, гуманітарний ангіограф, на якому ми починали працювати. Значить, дякуючи Василю Васильовичу, в 2011 році ми дістали сучасну ангіографічну установку, яку би ми ніколи в житті за кошти обласного бюджету не купили, тому що вартість її 11 мільйонів гривень. І з цього періоду почався сучасний етап розвитку, значить, інвазивної кардіології. Це відкрили відділення на 10 ліжок, набрали штат, який працює круглодобово. Щоб ви всі знали, і це має знати населення, що люди працюють круглодобово. Середній персонал, лікарі чергують, як в реанімації. Людину з гострим коронарним синдромом на протязі 2 годин потрібно доставити в катетеризаційну лабораторію, де їй відкриють коронарну артерію і буде спасене життя. Є тенденція до зниження смертності від гострого інфаркту. Незначна, але вона є. Вона не може бути на протязі там, 2, 3, 4 років, значить, кардинально знижена. Є тенденція до зниження летальності, внутрілікарняної смертності смерті від гострого інфаркту міокарда. Зростає кількість, значить, стентувань, значить, з року в рік. Якщо в минулому році ми зробили 330 стентувань при гострому коронарному синдромі, це при гострому інфаркті міокарда в період від 2 до 6 годин, значить, то вже за 9 місяців ми вже зробили 300. Темпи приросту Досить значущі. І як Василь Васильович казав, що у нас у проєкті Світового банку є в 2017 році ми маємо запустити цей регіональний центр інвазивної кардіології, відкрити катетеризаційну лабораторію в місті Хуст на базі районної лікарні. Значить, для цього закуповується ангіографічна установка за кошти Світового банку. Для цього закуповується багато обладнання. Крім того, закуповується обладнання за кошти Світового банку і для дооснащення кардіодиспансера, теж буде ще одна ангіографічна установка. Будуть закуповуватися автомобілі для екстреної медичної допомоги, будуть закуповуватися електрокардіографи на первинну ланку для діагностики гострого інфаркту міокарда і так далі. Будуть закуповуватися розхідники і багато-багато чого. Порядка 90% із цього проекту – це матеріальна складова. Це ніякі не виступи по телебаченню, це просто-напросто матеріальні речі, які будуть нам працювати, за які нам би було, щоб закупити це, потрібно було витратити 6,5 мільйонів доларів. Це величезні кошти. І якщо ми це зробимо, то ми будемо мати запас потужності, ну, років на 10. Тому що обладнання не тільки буде для інвазивної кардіології закуповуватися, воно буде закуповуватися і для кардіохірургії в тому числі.